Успішний архітектор і талановитий художник, картини якого мають унікальну історію, бо у них ховаються десятиліття життя. Костянтин Нагорний поділився з нашою знімальною групою секретами створення графічних робіт та показав деякі з них, які невдовзі зможуть побачити і черкасці.
Костянтин Нагорний народився в Ізюмі Харківської області. У будівельному інституті здобув освіту архітектора. Тепер живе під Каневом. Проте малює по всій Україні і навіть за її межами. Для Костянтина це буде четверта виставка. Розповідає, коли обирав роботи для експозиції, декілька десятків спалив, бо не сподобались.
Я готував виставку на Черкаси, то я частково десь штук 100-150 спалив їх, тому що пройшов якийсь час і мені вони не сподобались, я їх спалив.
Архітектором Костянтин Нагорний працює понад 25 років. Графікою почав займатися 2015-го.
Вони не мажуть їх білилами і не.
Процес написання однієї може займати близько 6 годин, як, наприклад, ось ця. Що цікаво, всі картини намальовані з першого разу.
Я должен вивірено поставити штрих, і він там остався. Або викинь. У мене нема карандашної підготовки. Я не роблю карандашний спочатку, як роблять живописці, спочатку карандашом прописують, а тоді, тобто я наживо сразу працюю. Любим інструментом я наживо, без карандаша і без резинки. Це про що це говорить? Про те, що я не маю <clears throat> права на помилку. Тобто, якщо я зробив помилку, я викидаю листок.
Зі слів Андрія Кравця, роботи автора – це великий внесок у збереження культурної спадщини.
Камінь, каже, цей рядышком.
Митець залишає на папері унікальну та неповторну історичну будівлю, якої у майбутньому може і не бути.
Для збереження культурної спадщини така, ну, абсолютно хороша річ, тому що це пропагування от мистецтва завжди це найпростіший спосіб достукатися до обивателя, показати, розповісти про те, що є збереженого цікавого в його місті.
Відкриття виставки Костянтина Нагорного відбудеться 5 жовтня у Черкаському художньому музеї. На ній будуть презентовані історичні будівлі не лише з Черкащини.
На цій виставці це буде концентровано. В Черкасах не так багато цікавих і в архітектурному плані будівель старовинних. А на цій виставці це буде концентровано, можна буде побачити, можна буде зрозуміти, куди ще сходити в Черкасах, чого не бачив, що пропустив. Це не тільки місто Черкаси, це Мошни, це Канів, це Корсунь. Тобто черкащани побачать багато ще знайомих місць і поза межами власного міста.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».